Вівторок, 5 серпня змусить добряче понервувати тих, хто погано переносить літню спеку. Температура злетить до вражаючих позначок, і в багатьох областях доведеться рятуватися від палючого сонця. Далі розкажемо, кому пощастить із більш м'якою погодою, а де спека покаже свій максимум. На Київщині температура в день підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде малохмарним з невеликою кількістю хмар, опадів не очікується. На півночі у Житомирській області температура в день досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Спостерігатиметься ясна погода з мінімальною хмарністю, дощу не прогнозується. На Чернігівщині температура в день становитиме 29 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 18. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, проте без опадів. На Сумщині температура в день буде 30 градусів тепла, а вночі плюс 16 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. На сході. На Харківщині температура в день становитиме 31 градус тепла, а вночі буде близько плюс 20. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 24 градусів. Очікується ясна погода без хмар. У Луганській області температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 22. Вітер північно-західний. Швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 30 градусів тепла, а вночі плюс 25. День буде сонячним і ясним без жодної хмаринки. На Миколаївщині температура вдень складе 36 градусів тепла, а вночі плюс 23. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода. На Херсонщині температура в день підніметься до 36 градусів тепла, а вночі буде плюс 23. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується безхмарне небо. У Запорізькій області температура в день досягне 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 22 градуси. Спостерігатиметься ясна погода без хмар. У Криму температура вдень становитиме 33 градуси тепла, а вночі очікується плюс 22. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, але опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура в день складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується ясний день з чистим небом. В Івано-Франківській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 18. Спостерігатиметься повністю ясна погода без хмар. У Тернопільській області температура в день підніметься до 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Небо буде частково вкрите хмарами, але дощу не прогнозується. Залишайтесь у курсі погоди разом із нами. Підпишіться, поставте лайк і поділіться прогнозом з близькими. Нехай день буде вдалим для всіх наших глядачів. У Чернівецькій області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 18. Спостерігатиметься сонячна погода. На Закарпатті температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Очікується безхмарне небо. У Рівненській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Небо буде частково хмарним, проте опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Небо частково затягне хмарами, дощу не очікується. На Хмельниччині температура в день підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Спостерігатиметься ясна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура в день складе 33 градуси тепла. А вночі буде плюс 20. Вітер північний. Швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде відсутня. У Полтавській області температура в день становитиме 32 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 19. Очікується малохмарна погода без опадів. У Черкаській області температура в день буде 30 градусів тепла, а вночі плюс 19. Прогнозується малохмарна погода без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 21. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясна погода без хмар. У Вінницькій області. Температура в день становитиме 28 градусів тепла, а вночі плюс 18. Небо буде чистим, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось таким буде вівторок в Україні. Дякуємо за те, що залишаєтеся з нами. Бажаємо приємного настрою та чудової погоди. До зустрічі завтра.